Як відомо, цього року Україна та Польща спільно організовують європейський футбольний турнір, в якому візьмуть участь шістнадцять найсильніших команд. До нас природно приїде багато іноземних туристів та вболівальників. Учні під час інтелектуальної гри і спрогнозували та відтворили на сцені нашу українську і ментальність, і привабливість, і різноманітність, зрештою і підмітили багато проблем. Владі над цим ще треба багато попрацювати. Кожна команда намагалася показати своє оригінальне і неповторне.
Кожен з нас ми намагаємося доповнити один одного для того, щоб вийшов дійсно гарний номер.
Це перш за все для нас досвід, дійсно, тому що з кожним разом, коли ти робиш щось нове, це дійсно допомагає в житті. Ми познайомимося з учасниками, дійсно, це отримуємо незабутні почуття і дійсно покажемо те, ту роботу, яку ми проводимо кожного року.
Загалом у фестивалі «Єврофест» у першому турі взяли участь всі школи Житомира. До другого етапу відібрано шістнадцять кращих шкільних колективів. А вже сьогодні фінал, і в ньому представляють своє мистецтво шість команд. Це ЗОШ номер двадцять вісім, ЗОШ номер дванадцять, ЗОШ номер дев'ятнадцять, Житомирський міський колегіум, двадцять п'ятий міський ліцей та міська гуманітарна гімназія номер двадцять три. Школярі разом із наставниками створили справжнє свято на сцені.
Я дуже рада, що сьогодні таке надзвичайно гарне свято, тим більше, що це фінал, це всі школи брали участь в різних етапах. І я просто дуже рада, бажаю успіхів.
В конкурсі перше місце посів Житомирський міський колегіум. На друге місце вийшло дві команди – ЗОШ номер двадцять вісім та спеціалізована школа номер дванадцять. Кращі команди разом із своїми вихованцями поїдуть до міста Новограда-Волинського.
У нас дуже багато спільних методичних, учнівських справ, учительських проєктів, навчальних проєктів, тому туди їдемо.
Спільні проекти та спільні виховні заходи додадуть і наснаги, і творчості та відкриють нові горизонти учнівських захоплень.